Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Сьогодні я згадав таку біблійну історію, коли цар Давид, він вирішив перенести Божого ковчега до міста Давидового, до Єрусалиму, на Сіон, щоби Бог пробував з ним і він з Богом. І коли він це здійснив, свою мрію, і коли він зайшов додому, він хотів благословити свій дім. І тільки він зайшов, відкрив двері, і тут його дружина Мелхола, яка вона раніше врятувала йому життя, вона його зразу якби остудила його таке бажання, натхнення. Вона йому сказала такі, сказалось би, слова, що ти опозорився, ти обнажився, ти був майже нагий перед народом, ти танцював, там скакав і так далі, що ти от як якийсь негідний чоловік. І це було для Давида, звісно, як, м'яко кажучи, відро холодної води йому на голову. Але нічого, Давид сказав, що все добре. Просто Бог, він мене, мене передбачив царем бути, на відміну від твого батька, якого він відкинув. І я ще далі буду танцювати і славити Бога. І не буду зважати на такі от, що про мене скажуть там ти чи інші люди. Я буду славити Бога, незважаючи ні на що, ні на які обставини, любі друзі. Хай Бог нас цьому благословить. Давайте будемо славити Бога в нашому житті, приходити на молитву, разом молитись, славити Бога. От, і бажаю для всіх, щоб думати про те, що кому ми маємо, можливо, ми хочемо, як Мелхола, це є урок для, для, для жінок, тому що Бог сказав, що, що ми поважали один одного. І перед тим, як когось зневажати або казати обідні слова, ми давайте ми це відкинемо, поки ще не прийшли такі от плачевні результати. Написано, що вона не мала дітей на протязі свого життя, а могло б бути все по-іншому. Вона могла б так сказати: о, Давид, як я рада за тебе, тебе так все добре получилось вдало, ти танцював і мені це дуже сподобалось. Ти настоящий мужчина і цар, і чоловік. Я тебе люблю. І було б написано, що Бог благословив їх багатьма дітками ще дав їй Мелхолі.
Ну, хай Бог нам цьому допоможе. Слава йому навіки. Амінь.